Румунія, країна з населенням близько дев'ятнадцять мільйонів людей, має приблизно дев'ять мільйонів користувачів TikTok. Минулого року під час президентської кампанії країна зіткнулась з різким збільшенням кількості підозрілих акаунтів у цій соціальній мережі. Це призвело до безпрецедентного рішення анулювання результатів листопадових президентських виборів через звинувачення в російському втручанні. Москва, звісно, заперечувала ці звинувачення. Тепер, напередодні першого туру повторних виборів, які відбудуться цієї неділі, лідером опитувань є тридцятивосьмирічний Джордж Сіміон, очільник радикально правого Альянсу за об'єднання румунів. Він має значну перевагу над конкурентами і налічує мільйон і триста тисяч підписників у TikTok. Для порівняння, у Віктора Понти, колишнього лівого прем'єр-міністра, що нині сповідує ультранаціоналістичні погляди, лише двісті тридцять три тисячі підписників. У інших кандидатів показники ще нижчі.
Я бачила багато відео кандидатів у TikTok, особливо того кандидата, за якого буду голосувати. Ця платформа допомогла мені бути трохи ближчою до життя кандидатів і того, що вони роблять.
Аудиторія TikTok у Румунії переважно молода. Майже шістдесят п'ять відсотків користувачів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, майже тридцять чотири відсотки від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років. Молоді виборці формують свої політичні вподобання, значною мірою покладаючись на контент із соціальних мереж.
Особливо, якщо згадати, що сталося раніше, це, безумовно, впливає дуже суттєво, тому що більшість людей не мають інтересу інформувати себе додатково і шукати та пропускати певну інформацію через власний фільтр. Так, TikTok впливає в дуже значній мірі і може дуже швидко змінювати думки.
Джордж Сіміон активно використовує TikTok, публікуючи численні відео щотижня. Часто це прямі звернення до камери та особисті відеозаписи, які допомагають будувати тісний зв'язок із підписниками. В одному з таких відео він говорить про єдність та майбутнє Румунії.
Numai împreună, uniți, putem face din România un loc demn, un loc care să vă cheme înapoi, un loc unde copiii voștri să vrea să trăiască.
Тільки разом об'єднані ми можемо зробити Румунію демократичним місцем, місцем, яке покличе вас назад, місцем, де ваші діти захочуть жити. Для тих, хто ніколи не повернеться назавжди, ми знаємо, що батьківщина має бути присутньою там, де ви є.
Pentru cei care nu se vor mai întoarce definitiv, știm că patria trebuie să fie prezentă acolo unde
Однак не всі молоді румуни довіряють інформації з TikTok. Деякі з них критично ставляться до того, що бачать на платформі, і шукають додаткові джерела інформації.
Мені здається, що інформація дійсно не перевірена, і я не думаю, що це те місце, де люди повинні отримувати інформацію, це не суть. У них може бути хороша інформація в багатьох областях на TikTok, але я не знаю, чи вибори обов'язково є однією з таких областей.
Анду висловлює занепокоєння щодо мотивації тих, хто поширює політичний контент у цій соціальній мережі.
Я думаю, це погано, тому що погана не сама інформація, а люди, які вирішують її поширювати переважно в TikTok. Я часто відчуваю, що вони роблять це не обов'язково з добрими намірами, враховуючи мої політичні погляди.
Інженер Андрей також скептично ставиться до інформації, яку отримує з TikTok, і віддає перевагу більш традиційним джерелам новин.
Aș dori și sper să mergem în direcție pro-europeană în continuare uh, și prezența legilor progresiste sau măcar a partidelor mici, dar progresiste în, în general, în guvern sau în loc.
Я хотів би і сподіваюся, що ми продовжимо рухатися в проєвропейському напрямку, і присутність прогресивних або принаймні менших прогресивних партій у цілому в уряді чи місцях у парламенті є важливою. Я довіряю в невеликій мірі тому, що бачу в TikTok, зазвичай новинам, сайтам преси, тобто більш достовірним, більш звичайним, більш поширеним, так би мовити, більш об'єктивним.
Am încredere într-o mică măsură în ceea ce văd pe TikTok, de obicei, în știrile, site-urile de știri, de presă mai credibile, nu știu, mai obișnuit.
Однак найбільш тривожним аспектом є не стільки вплив соціальних мереж як таких, скільки виявлення організованого іноземного втручання через ці платформи. Про це розповідає Ремус Йоан Стефуряк, засновник і генеральний директор дослідницької компанії InScope Research.
We already gathered a huge amount of evidence, uh, not only from uh, Romanian and European authorities, uh, not only from intelligence agency or prosecutors, but also we have TikTok uh, three weeks ago.
Ми вже зібрали величезну кількість доказів того, що соціальні мережі вплинули на попередні президентські вибори не лише від румунських та європейських органів влади, не лише від розвідувальних агентств чи прокурорів, але також у нас був нещодавній звіт TikTok три тижні тому.
They indicated clearly the request of the European Union that uh, um, our presidential campaign was heavily influenced by artificial campaign, uh, let's say by uh, uh, which suggested involvement of foreign powers, and uh, specifically TikTok mentioned twenty-seven thousand accounts, fake accounts that were grouped in, uh, uh, in uh, several uh, farms of bots uh, located in Turkey using Russian domains.
Вони чітко вказали на запит Європейського Союзу, що наша президентська кампанія зазнала сильного впливу штучної кампанії, яка припускала втручання іноземних держав, і конкретно TikTok згадав двадцять сім тисяч акаунтів, фейкових акаунтів, які були згруповані в кількох фермах ботів, розташованих у Туреччині з використанням російських доменів. Вони створили, і це, я думаю, для мене абсолютно тривожно, два з половиною мільйона коментарів на акаунтах із хештегом Келін Джорджеску протягом останніх двадцяти чотирьох годин перед днем виборів.
They generated, and this was, I think, for me absolutely disturbing, two point five million comments on uh, accounts uh, having that hashtag Călin
Келін Джорджеску – крайньоправий кандидат, який несподівано отримав значну підтримку на минулих анульованих виборах. За словами аналітика, ця підтримка зросла майже вдвічі за дуже короткий період часу, що викликає серйозні запитання щодо штучного характеру цього росту.
We are talking about two point five million comments.
Коли ми говоримо про два з половиною мільйони коментарів, згідно з алгоритмом TikTok, видимість акаунта чи кількох акаунтів штучно зростає, коли такі коментарі поширюються, і цей тип операцій сильно впливав, скажімо, на намір голосувати, і ми можемо це довести, особливо якщо ми проаналізуємо порівняльні дані, соціологічні вимірювання.
According to the algorithm, the visibility of an account or several accounts uh, increase, uh, uh, increase artificially when, uh, when uh, such comments are, uh, are spreaded. And uh, this type of operation influenced heavily, uh, let's say, the, the, the vote intention, and we can uh, prove that, especially if we analyze uh, the comparative data, measure the sociological measurement.
До цього типу кампанії намір голосувати за Келіна Джорджеску становив близько одинадцяти відсотків. Але в день голосування ми провели опитування і виявили двадцять відсотків, тобто майже вдвічі більші цифри для Келіна Джорджеску усього за кілька днів.
Before this type of campaign, the, the intention, um, uh, voting intention for Călin Georgescu was around eleven, but in the voting day, we, we
Після анулювання виборів Європейська комісія відкрила офіційне провадження проти TikTok через підозру в нездатності обмежити втручання у вибори. TikTok у відповідь заявив, що сформував спеціальну групу для забезпечення ефективної модерації контенту та запустив кампанію з медіаграмотності, щоб допомогти користувачам виявляти дезінформацію. У січні компанія повідомила, що заблокувала створення понад ста шістнадцяти тисяч спам-акаунтів у Румунії протягом другої половини грудня. У нещодавньому звіті TikTok також зазначили, що протягом другої половини минулого року видалили понад двадцять сім тисяч акаунтів, керованих через постачальника фейкової взаємодії, які просували Джорджеску. Уряд Румунії наказав, щоб агітаційні матеріали в соціальних мережах були чітко позначені як такі, а місцеві ЗМІ повідомили, що Центральне виборче бюро наказало видалити понад п'ятсот неперевірених або неправильно маркованих дописів. Незважаючи на ці кроки, питання щодо впливу соціальних мереж на демократичні процеси залишається актуальним. Стефуряк пояснює, що підтримка радикальних кандидатів не обов'язково означає проросійські настрої серед румунського населення, а скоріше відображає антисистемні тенденції.
Uh, evident that uh, there was a trend of support for more radical messages.
Очевидно, що була тенденція підтримки більш радикальних повідомлень. Це не, скажімо, ознака підтримки геополітичного, скажімо, наративу, підтримки Росії чи чогось такого.
Um, uh, it, it's not, an, uh, let's say, a sign of support for uh, geopolitical, uh, uh, let's say, narrative, uh, support for Russia or anything like, like that.
Це переважно антисистемна, антикорупційна тенденція, і особливо на цих виборах найуспішнішими кандидатами, які просували антисистемні повідомлення, були радикальні кандидати та радикальні партії.
It's mainly an anti-system, anti-corruption uh, tendency, and uh, especially in this election, the most successful candidates that
Ситуація в Румунії підкреслює нову реальність демократичних процесів у цифрову епоху. Соціальні мережі, особливо ті, що орієнтовані на молодь, як TikTok, стають не лише платформами для розваг, але й потужними інструментами політичного впливу. Вони можуть бути використані як для легітимної політичної комунікації, так і для маніпуляцій та іноземного втручання. Дослідження показують, що молоді виборці особливо вразливі до впливу соціальних мереж, оскільки вони часто не мають досвіду та навичок критичного аналізу інформації. У той же час саме молодь складає основну частину електорату в багатьох країнах, і її голоси можуть бути вирішальними на виборах. Румунський кейс стає важливим уроком для інших демократичних країн. Він показує необхідність розвитку медіаграмотності серед населення, особливо молоді, а також потребу в розробці ефективних механізмів виявлення та протидії іноземному втручанню через соціальні мережі. Повторні вибори в Румунії, які відбудуться цієї неділі, стануть тестом на ефективність вжитих заходів. Вони покажуть, чи здатна країна-член Є С та НАТО захистити свій демократичний процес від зовнішніх впливів і маніпуляцій у соціальних мережах.